Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів, і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Сьогодні насамперед я хотів би вам розповісти про одну компанію, яка має доволі багато різних варіантів роботи, багато ліній по Німеччині і особливості їх нарахування зарплат. Отже, офіс компанії знаходиться біля міста Бремен. Працювати в цій компанії є можливість як на постійно, це цікаво особливо для тих, хто вже в Німеччині закріпився і там живе, так і каденціями. Тобто цей варіант цікавий для тих, кому потрібно повертатися в Україну чи в Польщу до своїх рідних. Отже, ця компанія має два варіанти нарахування зарплат. На постійно водій отримує одну зарплату, а якщо працює каденціями, то там зарплата буде іншого розміру. Наприклад, візьмемо варіант одної лінії в місті Polch, це біля Кобленца. Робота з понеділка по п'ятницю, без завантажень-розвантажень, денний тент. Заробітня плата на постійно на цій лінії складає 2700 євро. Якщо ж водій працює каденціями, наприклад, 3 місяці працює, а потім один місяць відпочиває, то в такому випадку оплата складає 2500 євро на ці місяці, коли він працює, і за місяць, коли він відпочиває, нараховується 1500 євро. Тобто реально, якщо тих 1500 розділити на 3 робочих місяці, то за робочий час зарплата виходить 3000 євро. Такий варіант роботи є цікавий тим, що ви отримаєте оплату і у місяць, коли ви відпочиваєте. Водії, які, наприклад, працювали в Литві, в Польщі, то чудово знають, що оплата, от, наприклад, їм встановили там 2500 євро, вони працюють і, відповідно, отримують цю зарплату тільки тоді, коли вони працюють. На період відпустки ніяких оплат не йде. Тож я вам зараз коротенько розповім про вакансії цієї компанії і буду вказувати дві зарплати. Перша зарплата для тих, хто хоче працювати на постійно, друга частина зарплати для тих, хто хоче працювати каденціями. Перша лінія і самий востребований варіант, де потрібні водії, це робота в місті Polch. Я вже розповідав коротенько про цю вакансію. Це біля міста Koblenz. Робота на денному тенті, без завантажень-розвантажень, з понеділка по п'ятницю. Субота-неділя ви або повертаєтеся додому, якщо десь недалеко живете, або можете проводити на базі в кабіні.
Заробітня плата складає 2700-3000 євро. Другий варіант роботи – це робота на тандемах в міжнародній лінії. Також денний тент, робота з понеділка по п'ятницю і кожна друга субота. Водії дуже рідко займаються завантаженнями – розвантаженнями. Це може бути раз на тиждень, може бути і раз на місяць. Заробітня плата складає 3000 на постійну роботу і 3300 на каденції. Наступна лінія – це робота в місті Бремен. Перевезення автозапчастин, там потрібно мати АДР. Заробітня плата на постійно 2700, на каденції 3000 євро. Оснабрюк, денний тент. Так само робота з понеділка по п'ятниці, зарплата 2700 на постійно, 3000 на каденції. Ну і в місто Марсберг, це неподалік Падерборна, потрібен водій на нічний тент з АДР. Водії не займаються завантаженням, розвантаженням, стартують, як правило, 9-10 година і протягом зміни 1, 2, 3 зупинки, де вас розвантажують. Заробітня плата на постійно 3000 євро, на каденції 3300. Для цієї роботи потрібен АДР. Якщо у вас АДР немає, то фірма готова вам буде компенсувати його виготовлення. Наступна вакансія – це вже нам відома робота на БДФ. Це вже інша компанія, яка має офіс біля Дюссельдорфа. Потрібен водій на нічний БДФ, зарплата 3200-3400 євро. На зарплату впливає наявність АДР. Першочергово розглядаються кандидати, які мають досвід на БДФ. Але якщо у вас досвіду немає, але є АДР, то є можливість провести вам стажування. Нагадаю, що це потрібен вже водій на наступні вихідні, тобто 12-13 квітня. Ну і потрібен також один водій в Нюрнберг на перевезення почти DHL. Початок туру о 3 годині ночі, закінчуєте о 1 дня. Заробітня плата складає 2600 євро перших 3 місяці випробовувальні, після випробувального терміну 2700 євро. Водії кожного дня повертаються додому. Вартість житла 250 євро, якщо вам потрібно організувати проживання. Тобто, кому була би цікава ця вакансія? Насамперед тим, хто вже в Нюрнбергу чи поблизу проживає. Ну і також цікавий цей варіант буде для тих водіїв, хто вже не хоче жити в кабінах, кому це вже піднадоїло і хотів би жити в нормальних умовах. Отже, опис цих вакансій і багато інших ви знайдете внизу під відео. Також нагадаю, що для тих, кому потрібен код 95, я маю можливість організувати його, польський варіант, польський пластик, як з приїздом до Варшави на один день, так і дистанційно. Для всіх цих вакансій обов'язково потрібно мати вже параграф 24.
Відповідно, якщо вам потрібно зробити цей документ, то ви або можете поїхати в Бохум. Адрес цього міграційного лагеря я залишу під відео, знову ж таки. Там оформлення триває приблизно 1-2 місяці. Також є можливість оформити параграф 24 в місті Лейпциг за 2 тижні, але цей варіант вже буде платним. Тож, якщо вас зацікавила якась із моїх вакансій, якщо вам потрібно код 95 чи допомога в оформленні параграфу 24, то зв'яжіться, будь ласка, зі мною за цим номером телефону. Ну а на сьогодні все, тож ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і поширюйте відео у своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!